Карти Таро.
сімдесят вісім карт.
Цю колоду карт із різноманітними малюнками масово купують українці.
І е, так як зараз я аналізую всі процеси по продажах, е, просто одне слово е, зробити розклад на картах Таро в Google виріс на вісімсот сорок сім відсотків.
Чому такий спосіб самопізнання та пошуку відповідей на завтра цікавить людей? І як це пояснюють психологи? Що таке карти Таро, до сьогодні я знала мало. Максимум із мережі. Безкінечні тіктоки з розкладами та й балачки між людьми у транспорті. За більш експертними відповідями я завітала у магазин, де про карти Таро знає все мольфар Максим. Він у темі вже більше двадцяти п'яти років. Фактично з дитинства.
Ось тут можете подивитися, у нас абсолютно всі ці шафи повністю закладені картами Таро.
Виявляється, карти Таро існують ще з п'ятнадцятого століття. Спочатку це була карткова гра, і лише з плином часу вона переформатувалася у так звану систему. Максим порівнює її з ку ар-кодами. Коли ми наводимо камеру телефона на ку ар, то зазвичай зчитуємо необхідну інформацію. І з картами Таро працює майже так само.
Тобто, коли ви скануєте карту, ви дивитесь на неї, і вона вам допомагає відображати якусь інформацію у вашій підсвідомості. І з ними можна працювати як для себе, допомагати людям.
Тобто мова не про містику чи магічне передбачення майбутнього. Усе в нашій голові. Але треба вміти ці думки відшукати й інтерпретувати. В українців попит на це шаленими темпами.
Тим паче із-за війни, із-за того, що у нас повномасштабна війна, запити по картам Таро виросли майже в двадцять разів.
Водночас Максим підкреслює, дуже важливо розуміти, як саме їх розкладати, адже незнання може нашкодити.
З'являються шарлатани, яким просто цікаво подивитися, яким просто цікаво навчитися, але потім ця цікавість переростає в якусь, ну, типу, формат роботи. І ось тут і з'являється проблема, тому що люди починають працювати неправильно, люди починають розповідати якусь відсібятину.
Як же правильно навчитися розкладати карти, розповісти коротко неможливо. Для цього існують місяці навчання.
А оці кулі, вони щось означають?
Це антураж. <laughs> Ми ж будемо навчатися таро, а не передбаченням по кулі.
Однак цікаво підсилити статистику попиту реальними історіями. На вулицях київського Подолу знайти людей-поціновувачів таро виявилося нескладно.
Так, я зверталася, Мені здається, це просто постійно. У мене подруга займається картами Таро.
Я до цього ставлюсь скептично, не довіряю цьому, але в мене є подружки, які <laughs> то розкладують, то через джі пі ті-шку собі розкладують.
Мені так інтересно, звісно, багато совпадає. Мені обично, якщо що, то сон сниться, і я завжди по сну можу собі определяти, там, що в житті може бути.
Так, і вам сьогодні щось снилося?
Ні.
Чому ж українці звертаються до карт Таро, пояснює лікарка-психолог Аліна Сальникова. По-перше, люди шукають опору, особливо у часи невизначеності. Карти Таро дають цей фундамент.
Більшість людей шукає сенсу в хаосі, тому що обстріли, тривога, війна в цілому – це про хаос, це про рандомайзер. Якщо у нас хаос, значить наш мозок буде шукати компенсацію, де ж знайти якраз оцей контроль, начебто, де знайти розуміння, хто я, що я, куди я буду рухатися по життю.
Ще одна причина – можливість прожити страхи чи пригнічені емоції. Адже багато у картах Таро саме про символізми.
Коли ми бачимо якусь картку і о, воно мені нагадує ось це, це, мабуть, пов'язано саме з тим, що я відчуваю, переживаю, і воно відгукується в людині, і вона таким чином допомагає своїй психіці а, розрядитися від цих емоцій.
Саме за такими сценаріями приходять до тарологині Марії, і вона вже визначила топ три найпопулярніші запити.
Перших три питання. Що мене буде чекати? Друге питаннячко. Як мені не загубити себе? От зараз не втратити себе. І третє питаннячко. Як мені подолати оцю от апатію, подолати мені ось цю кризу, яку я переживаю зараз всередині себе?
Марія каже, відповіді є у кожного з нас. Але, як і мольфар Максим, порівнює карти зі способом асоціативно наштовхнути себе на правильні відповіді. Та врешті рішення.
І от знаєте, от чому зараз люди таро довіряють більше, ніж прогнозам? Тому що таро це, в принципі, це і є прогноз, але це більше шлях.
Медіаексперт Роман Дерезенко каже, попит на тему з картами Таро в українському суспільстві був і раніше, але останні роки дійсно його підсилили. Це демонструє і спостереження, і аналітика.
Це видно як і за статистикою переглядів у соціальних мережах, в Ютубі, в Тіктоці, так і за кількістю нових блогів, які, в принципі, з'явилися, і там Ютуб-каналів, присвячених саме темі якихось прогнозів або розкриттю майбутнього.
Головне у цьому – не втратити критичного мислення, кажуть експерти. Водночас мольфар Максим зазначає, дати лайфхаки з пошуку якісного таролога дуже непросто.
От, умовно кажучи, я там іду скоро в відпустку, І там, чи можу я там прийти з запитом, а як я проведу цю відпустку?
Угу.
Чи там...
Звичайно, але ви маєте розуміти, що не можна просто взяти одну карту і для себе там подивитися.
Тож обіцянки вирішити щось тут і зараз або настирні поради мають насторожити.
Бачите, як попит може зараз хитатись, там, то збільшуватись, то зменшуватись, але в уразливі часи все одно він підвищений, ніж зазвичай. Я дуже добре пам'ятаю, як в дев'яностих роках, навіть дитиною, знаєш, такі картинки з мого дитинства, як заряджали воду, Алан Чумак.
Алан Чумак, та чи та, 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 щось таке було.
Оце все. Дивіться, в це можна вірити, не вірити. Хтось до цього професійно ставиться, хтось аматорськи. Але коли ми не відчуваємо ґрунт під ногами, коли навколо купа інформаційного бруду, сміття різного, ти зневірюєшся, не знаєш, що завтра, ти хапаєшся за все.
Та, так влаштована, мабуть, психіка. Знаєте, люди хочуть собі щось пояснити, знайти яке, якесь підґрунтя, якусь опору, ну і, власне, різні інструменти для цього використовують. Будьте, будь ласка, тільки уважні, щоб, знаєте, ніхто не спекулював на вас і не перекладайте відповідальність на карти, тарологів, астрологів чи будь-що, що, що відбувається. Тому що, ну, можливо, те, як ти проведеш відпустку, залежить в більшості від тебе, а не від того, що скажуть карти.
Ні, ну чекай, ясно. Як, як ти постійно кажеш в гороскопі, да? От ми гороскоп астропрогноз вам презентуємо. Я, Нелі, Неліна фраза постійно, хто не знає, значить, кажу.
Так.
Значить, дивіться, якщо вам не подобається, ви можете обрати інший знак зодіаку.
Так, обираєте те, що вам подобається, і на це налаштовуєтесь.
Якщо подобається, та, але оці налаштування, вони важливі. Інколи, коли просто не вистачає енергії якоїсь, ну хоч трошки за щось зачепитись, ти чіпляєшся. Головне, правильно, не свисати, як на канаті на цьому, тому що все одно ти творець свого життя. Але інколи якесь слово, застереження, воно, ну, трошки дасть, як, як порада близької людини. Ну.
Давайте, нам цікаво буде поспілкуватися з вами, почитати в коментарях, чи ви пробували такий метод самопізнання. Можливо, хтось з вас вміє робити ось ці розклади, тому напишіть нам. Ну,
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.